чотирнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року з'являється перша публічна згадка про українську САУ Богдана. Тоді військовий експерт Сергій Згурець заявив про калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Через деякий час з'явилося підтвердження можливості використання натовського стандарту. У липні-серпні дві тисячі вісімнадцятого року були сумніви, чи буде нова САУ використовувати гусеничний хід, як, наприклад, польський краб, це все ж таки колісне шасі, як у чеської Дана або словацький Зузана. Вони були розвіяні десятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, коли була опублікована перша фотографія установки саме на колісному шасі. Перший зразок системи, що пройшов усі випробування, був виготовлений на початку жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обслуговує установку п'ять осіб, вага двадцять вісім тонн, швидкість руху вісімдесят кілометрів по трасі і по бездоріжжю тридцять кілометрів на годину. Довжина ствола п'ятдесят два калібри, кути підвищення від плюс п'ять до плюс шістдесят п'ять градусів. Автомат заряджання на шість снарядів, чотири-шість пострілів за хвилину, боєзапас контейнер на двадцять снарядів. М, Дальність вогню мінімальна сімсот вісімдесят метрів, максимальна сорок-сорок два кілометри уламково-фугасним і п'ятдесят кілометрів активно-реактивним. Побудована Богдана на шасі Краза, колісна формула шість у шість та має спарену б-, броньову кабіну. Крім того, вона оснащена автоматизованою системою наведення, а також системою автоматичної подачі боєприпасів на шість снарядів. Причому керувати підзарядкою наведенням можна як із кабіни, так і зовні, в задній частині САУ. У самохідній артилерійській установці Богдана використовуються стволи українського виробництва. САУ має противопульний броньовий захист екіпажу від пуль калібру сім шістдесят два, а на відстані не більше тридцяти метрів. Повірте, це чудова зброя. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк, а також пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли би побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!